Невже ми теплими зустрінемо Христа? Невже в безпеці ми чекаємо цього часу? Невже душа, як каганець, пуста, з немудрими рівняєм долі наші? Розбагатіли ми, не маємо нужди, перенасичені служінь програми. Про це колись лиш мріяли діди, страждаючи за віру у кайданах. Насмішки, грати і удар кнута терпіли все, не втратити б спасіння. А в нас немає часу для Христа. Невже потрібні церкві знов гоніння? Не думай, бо нам вже все одно, кому служити, кому вірити, ким жити. Наш човен тоне, і вже скоро дно, а ми без паніки продовжуємо грішити. Сьогодні ж ми не добрі і не злі, ми не холодні, але й не палаєм. Байдужі ми, безпечні та пусті. Приспана совість вже зовсім нас не докоряє. Ми теплі. Друзі, це найстрашний стан, в якому християни можуть бути. Це самовпевненість і це самообман, а гордість не дає нам цього збагнути. А Бог нас любить, любить і терпить. Але ж прийде кінець його терпінню, а християнський дух спокійно спить. О, як же легко губим ми спасіння! Не викинь, Боже, нас із уст своїх, сліпих і вбогих, голих та нужденних. Дай зодягнутися з одеж Твоїх святих і збагати нас золотом священним. Ми хочем переможцями дійти, дай мудрості та сили крокувати. Над нами грішними ти змилуйся, прости, крізь все життя допоможи нам палати. Амінь.